Ту-ду-ду.
Пацани, хелпаніть. Хелпаніть.
Що ти жалієшся? Нормально тобі живеться тут.
Хочу вже їсти.
Я ж тобі давав котик, ти чого не їв? Давай, подивись.
Та треба цілий їсти.
То там вже цілий ліс.
Не чимало їсти.
А скільки має бути, Тоні? Десять?
Так.
Тато, працюй. Накрий кришкою, щоб зверху зловило. Ой, оце я маю все нагадувати.
А мені здається, воно і так зловить зверху.
Ні, воно зверху так тоді не зловить. Важче буде перевернути.
Зловить, зловить.
Кухня працює, бачите? Давайте так, щоб ніхто там патент на мій рецепт не, не, не забирав. Ладно. Я сама його придумала, якщо чесно.
Просто встала зранку, думаю, так впадло, що зготовити, що приготувати. А візьму, коротше, яку херню якусь придумаю.
Чого це? Там все корисне. Дивіться, там чіа, а какао я додаю для того, щоб чіа не було видно, що там воно є. І какао також корисно, яйця корисно, банан також. Е, Єдине, що тут не корисне, це манка, яка скріплюється все.
Корисно, я так підозрюю.
І все, і все корисне п'яні.
Але пряник зовсім не корисний.
Корисний.
Ні.
Так.
Залежно, по якому рецепту він приготовлений. Якщо він куплений в магазині, то користі там немає ніякої. Манка, але тут пів ложечки тої манки, то біди не буде.
Все, то я вже все, це вже все. Давай.
Та я показала ось таку.
Так і є.
Ану, рахуй.
Давай, їж.
Є.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять.
Так, десять.
А треба, щоб було ось таку.
Тобто ти не будеш їсти.
Тоні, це вже багато. То, тато старався, це, це багато.
Це небагато.
Це багато, зайчик.
Тобто ти це їсти не будеш, так?
А от де черв'ячки ще?
Добре, я з'їм сам.
Ні, я, я питаю, де черв'ячки? Я хочу, я хочу черв'ячки і ці...
Тоні, злізь з стола, будь ласка. Черв'ячки є. Тато зараз принесе тобі ще тарілку з черв'ячками.
Я, я хочу черв'ячки і фігурки.
Є черв'ячки.
Я хочу черв'ячки і фігурки.